AutoMarket Rivne вітає вас. З'явився в наявності такий Mercedes Sprinter Board дві тисячі сімнадцятий рік. Ціна його двадцять два дев'ятсот. В дуже гарному стані. В гарному стані рама. На спарочці. Вся резина в дуже хорошому стані. В хорошому стані. Сам борт, як новенький. Тут також все ціленьке, все гарненьке. Має автономку Webasto, датчики світла та дощу на автоматі, кондиціонер, клімат-контроль, мультимедіа. Двигунчик у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. В дуже гарному стані. Все, всім гарного дня.